До кінця чемпіонату України лишилося чотири тури, в яких «Динамо» вже гарантовано має три очки, адже запорізький «Металург» знявся зі змагань. Враховуючи п'ятиочковий відрив «Динамо» від «Шахтаря», матч двадцять третього туру проти полтавської «Ворскли» може фактично вирішити долю чемпіонства. Полтавчани перебувають на п'ятому місці у турнірній таблиці і активно борються за участь у Лізі Європи. У першому колі на початку жовтня минулого року на стадіоні імені Бутовського в Полтаві кияни розгромили господарів. В першому таймі спочатку метушнею в штрафному майданчику скористався Віталій Буяльський. А за п'ятнадцять хвилин Віторіно Антунеш, пройшовши на швидкості двох захисників, пробив з незвичної правої ноги у дальній кут. У другому таймі голи створили гравці, що вийшли на заміну. Дерліс Гонсалес пройшов півполя і з другої спроби перекинув голкіпера і захисників. А за кілька хвилин Кравець ледь не першим дотиком вивів Ярмоленка сам на сам з голкіпером. Навесні одним з лідерів атак Ворскли став орендований в «Динамо» Дмитро Хльобас. Нападник забивав у чемпіонаті, дублем ворота «Шахтаря» відзначився й в кубку. Проте в неділю за умовами угоди в Києві він не зіграє. Головний тренер «Динамо» не може поки розраховувати на травмованого Драговича, він тільки розпочав бігову роботу. З листопада минулого року вболівальники не бачили на полі і Микиту Бурду. Захисник проходить черговий курс лікування у Барселоні. Всі інші готуються в звичному режимі, проводячи по одному тренуванню в день на базі в Конча-Заспі. Підтримати свою команду в останньому домашньому матчі сезону ви можете в неділю, двадцять четвертого квітня о дев'ятнадцятій тридцять на Олімпійському.